Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi A7 2016 року, 3-літровий бензин, автомат, квадро, тобто повний привід і з пробігом всього лише 99 тисяч кілометрів. Класний стан автомобіля по кузові, без ніяких зауважень, царапин і подряпин, взагалі нічого немає. Величезні титани оригінальні від Audi стоять і Continental, хороша літня резина. Ось по техніці автомобіль обслужений, вчасно все у нас обслуговувалось. Салон у нас коричневого кольору, тобто сідушки, шкіра, електрорегулювання пам'яті, мультимедіа Bose, теж дорога мультимедіа у нас стоїть, автосвітло, S-Line руль, мультикермо, підігрів керма, підігріви спереду, ззаду, багатозонний клімат, чорна стеля, люк, всі асистенти, вибір режиму їзди. Ну, тобто є тут що перечисляти. Класна комплектація, класний стан салону, взагалі без ніяких зауважень. Саме краще, що це у нас пробіг 99 тисяч і автомобіль повністю обслужений. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.